Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях гурт «SunShine» Івашків Олена та Янченко Дар'я. Дівчата створили власний гурт, переспівують народні пісні на сучасний лад. Вітаю вас!
Привіт!
Привіт! Хочеться з вами познайомитись трішечки. Розкажіть детальніше про себе, де ви навчаєтесь, чим займаєтесь, окрім музики. Олена, давайте розпочнемо з вас.
Навчаюся я в коледжі імені Леонтовича, перший курс театральне мистецтво. От, в вільний час я дуже-дуже люблю відвідувати театр. Саме тому я й пішла на акторське, бо мене це приваблює, мене це дуже тягне. І також люблю з Дашею писати пісні. Це просто це для нас якийсь такий релакс навіть, коли ми сідаємо, ми а, якісь свої емоції перетворюємо в текст, потім ідемо, його співаємо, записуємо класну пісню, і це просто це кайф.
Чи був у вас якийсь досвід? Ви вибрали таку професію, вона схожа до, до співу, до вокалу, але трішечки інша. Чи був у вас досвід, чи, можливо, ви десь приймали участь в якихось спектаклях, грали десь в театрах?
Я навчалася біля трьох років в школі акторів, у нас в Вінниці вона, а керівник там Артур Константинов. Передаю привіт, <laughs> надіюсь, він це бачить і мною пишається. От, а я там навчалася, взагалі я туди пішла чисто так, зняти якісь свої зажими, комплекси, але потім в процесі зрозуміла, що мені це подобається. Ми ставили різні сценки, вистави. В театрі також я виступала, в нас була вистава, не згадаю, як називається, але ми показували її на малій сцені. От, і з того моменту я зрозуміла, що я хочу це розвивати і хочу вже на велику, а не на малу.
І все ж таки ще буде одне питання до вас. Ви, попри такий юний вік, чи зараз, в чому ви себе бачите більше? В акторстві чи в вокалі?
А бачу себе більше в акторстві, все ж таки.
Добре, не буду запитувати, чому.
Так. <laughs>
Дар'я, розкажіть про себе, чим ви займаєтесь? Ви теж навчаєтесь в коледжі культури. Розкажіть, чим займаєтесь в вільний час, як проводите своє дозвілля?
Так, я навчаюсь на першому курсі вокального вже відділу. Е, я займаюся вокалом з дитинства, з роки п'яти, можливо. Е, тобто все життя я себе приділила вокалу саме. Я відчуваю себе там вільною і можу показувати свої емоції через пісню, через вокал. Це для мене дуже-дуже кайф, е, і викликає тільки позитивні емоції.
А як почали співати? З дитинства п'ять років, це такий юний вік, вдома десь батьки побачили, що у вас лежить душа.
Е, насправді я не зовсім пам'ятаю, але пам'ятаю саме той момент, як мене папа відвів, е, В Зорю, е, такий заклад, там, де я почала співати, е, мене почали на сцену е, відправляти. Я не пам'ятаю, як це зовсім почалось, але, напевно, через те, що я вдома дуже любила співати.
Ви познайомилися в музичній школі? Розкажіть про це детальніше. Як, чому ви познайомились там, але не почали дружити, співати разом? Як до цього прийшли?
У нас була спільна викладачка, це Живачевська Світлана Анатоліївна. Ми займалися в неї по вокалу, і ми часто пересікалися там, але не знаю, навіть не виникало якоїсь думки там спробувати разом щось заспівати або почати якось тісно спілкуватися. У мене була своя компанія, в Дашки була своя, і, ну, не знаю, не з'являлося таких думок.
Плюс до того, е, все своє життя, як і я, так і Лена, ми ні разу, напевно, не пробували якісь дуети, якісь ансамблі чи ще щось. Ми завжди виступали сольно.
А ви спілкувались між собою якось? Дружили? Чи ви взагалі конкурували?
Ні, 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 ми взагалі, ми знали один одного, ми віталися, але ніякого спілкування між нами не було. Тільки на останньому році навчання в музичній школі ми заспівали разом якусь пісню, але не в дуеті, а вже четверо, здається, я не пам'ятаю точно. От. І е, потім я пішла до Олени на виставу, вона мене запросила. Е, мені дуже було цікаво подивитися на її гру. От, е, і коли я прийшла, вона дуже зраділа мене побачити там. Я пам'ятаю ці емоції, ці очі. <laughs> От, е, і після того ми якось почали спілкуватись потихеньку.
А як це спілкування відбувалося? Ви... Ми знаємо, що ви в квадраті якось на якихось спільних заходах познайомилися, і саме квадрат вас об'єднав. Як це відбулося?
Е, ми пішли разом на один з заходів. Е, там загорілися ідеєю створити якийсь виступ саме е, вдвох на один з заходів по певній тематиці, який там був в квадраті. От, е, ми дуже загорілися цією ідеєю. Ми шукали пісні, шукали, як це правильно все зробити.
Тобто мав бути якийсь спільний захід, і ви просто планували заспівати разом пісню.
Так, так. А, от, ми підготували дуже гармонійний виступ. Нам сподобалось, е, як ми співали пісню «Думи» Наді Дорофєєвої і е, Пивоварова.
Яку пісню співали?
От, е,
Вас об'єднали думи спільні.
Так, <laughs> до речі.
е, потім нам сподобалось, як наші голоса звучать разом, як ми працювали в команді. Це було дуже весело. Хоча ми тоді майже не спілкувалися, але ми одразу знайшли спільну мову. Це було дуже круто.
І
Хто вам все-таки в цьому допоміг? Тому що, так як в квадраті у вас це почало, чи ви окремо від квадрату, чи вам якось хтось взяв над вами опіку? Як це було?
Ну, з самого початку до нас підійшли працівники квадрату, сказали, що ми знаємо, ви там співаєте, в музичній школі вчитеся. Давайте, отут буде захід, давайте ви щось заспіваєте. Тобто там не було конкретики, що ви повинні зробити це в дуеті. Ми захотіли це зробити самі. Нам сказали, яка має бути пісня по тематиці, ми обрали. До речі, хотіла додати, що в нас на вивчення було десь біля трьох-чотирьох днів, ну реально, до заходу. А, і я дуже пам'ятаю день, коли ми вже обрали пісню, ми зустрілися і ми почали репетицію. І в той момент я зрозуміла, що це моя людина і що в нас все буде дуже круто.
Де виступали вперше і вже потім, на, ось після того, як ви виступили, ви створили гурт?
Можна сказати і так. Після того, як ми виступили, в нас з'явилася оця така післясмак класний, і з'явилася думка про те, що ми хочемо зробити це ще раз.
Що ви можете додати? У вас таке ж в-, такі викликало позитивні емоції? Чи
так, в мене взагалі це такий е, позитивні тільки, така радість, що от знайшла таку людину, біля якої я можу е, відчуватись спокійно і так само в вокалі, тому що, е, як я казала, я завжди виступала сольно. І для мене було навіть неочікувано, що я зможу так легко працювати з людиною в дуеті.
хто перший запропонував? Хто був таким ініціатором?
<laughs> Я не пам'ятаю навіть.
Це якось пройшло одночасно така думка.
Угу.
Ми обговорили це і прийшли до висновку, що це потрібно.
Ну, це класно, що ви вдвох так виважено вирішили. Хто е, став ініціатором вашої першої пісні? Як це склалося? Е, хто запропонував, ви переспівали народну українську пісню? Як це сталося? Чому саме народна пісня?
Угу. А ми одразу ж хотіли почати якраз таки відроджувати щось забуте українське. Ми хотіли показувати людям, що а, воно справді варте нашої уваги. І почали шукати текст. Знайшли текст пісні з Зозулі, і зразу, одразу ж просто намалювалася картинка кліпу, як ми її виконуємо, як ми покажемо, продемонструємо ситуацію і взагалі передамо сенс пісні. І ось так почали над нею працювати.
Насправді, ця пісня, вона не дуже така зараз популярна була до того моменту, поки ви її заспівали. Особисто я не чула її. Для мене це було таким відкриттям. Як чи звертаються до вас люди, що там ми вперше почули таку гарну пісню? Чи є якісь відгуки?
Так, відгуки є. До речі, хочу розповісти про випадок. Є дівчинка, якій дванадцять, одинадцять років.
одинадцять років, її звати Віта, вона м- дуже гарно малює, і е, вона побувала на одному з наших виступів, де ми заспівали «Зозулю» і ще декілька пісень, каверів переспіваних. А потім після виступу вона підійшла до нас, е, сказала, що дуже сподобалася наша пісня, що ми її надихнули на нові малюнки. І потім через деякий час е, ми зв'язалися з її мамою і е, зустрілися з цією дівчинкою. Вона нам подарувала два прекрасних малюнки, це було дуже-дуже мило. Mm-hmm. І так передала теж, е, там була намальована Україна і Зозуля. І також був малюнок з нами. Це було неймовірно.
Це дуже круто, від дітей завжди таке дуже приємно чути.
Так, і тим більше мама так само, вона просто так висловлювала свою, своє захоплення. Ну, не знаю, у мене такі класні емоції після цього були, що справді комусь це подобається, те, що ми робимо, і є слухачі, є люди, яких надихає це, нас це дуже мотивує робити далі.
А розкажіть, все-таки дівчачий колектив, трохи може бути конкуренція. Дар'я сказала, що ніколи не співала в дуетах, завжди сольно. Чи не відчувалась конкуренція, хто більше слів співатиме в пісні, до кого більше буде прикута увага, тому що, ну, все-таки дівчата – це такі трошечки конкурентні люди.
Ну, не знаю, в мене не було ніякого відчуття конкуренції. З самого початку е, я навпаки намагалася чимось допомагати Лені, вона допомагала навпаки мені. Е, я хотіла, щоб в гурті все було якось однаково, тобто ніхто нікого не перебивав і так далі. І це якось само виходило. Ми навіть не домовлялися, ми самі це відчували, самі е, казали, ну ти то співаєш, я то співаю. І якось це взагалі не було ніяких суперечок і так далі.
У вас порівно слів в пісні? Порівно співаєте?
Ми не рахуємо, <laughs> але е, я думаю, що це так, як треба.
Ми не рахуємо так, справді.
Ще повертаючись до питання створення гурту, дуже важливим е, таким етапом це вибір назви гурту. Ваш гурт називається SunShine. Розкажіть, е, можливо, є якісь асоціації, чому саме така назва? Хто придумав?
А ми сиділи на студії, і вже тоді була записана «Зозуля». Е, вона була в процесі обробки.
Ви спочатку записали пісню вже повністю, а потім перейшли до...
Ми дуже довго.
У нас була дуже така проблема з назвою. Ми, ми хотіли, щоб назва описувала нас, передавала наш настрій, те, як ми відчуваємо себе на сцені і співаємо. І це було дуже важко. Е, ми співали, записували «Зозулю», е, і вже дійшли до висновку, що треба вже придумати назву, адже скоро вже вийде пісня і назва гурту, яка ж все ж таки.
Ми вже сіли, прямо себе заставили, сіли, і
Вдвох чи вдвох?
Так, вдвох.
вдвох, вдвох. Е, обов'язково вдвох, ми все робимо разом. От, е, і почали думати, що ж можна таке класне, щоб це і описувало нас, і передавало наш настрій. Е, було багато варіантів. І тільки...
Які варіанти були? Чи ви вже не згадаєте?
І ми вже, напевно, не згадаємо, але... Ні, я не згадаю.
Воно все було пов'язано з чимось таким яскравим. Оце єдине, що я запам'ятала. У нас був варіант, а, там, ми думали спочатку сонце і місяць а, на англійській мові, думали потім щось з зірками пов'язане. Ну, тобто ми хотіли саме таку тематику.
Але сонце і місяць нам не підійшов, ми його відкинули, тому що...
А чому не підійшло?
Тому що е, сонце і місяць для мене це як дві різні людини по настрою. Тобто одна така сонячна, яскрава, любить спілкування, а інша така більш е, тиха, можливо, спокійніша. І це не описувало нас, тому що ми якісь дві такі е, яскраві.
Сонячні яскраві, від вас віє яскравістю. Тут все ж таки SunShine. Хто з вас, хто, як ви себе асоціюєте?
Лена Сан, тобто сонце, я shine, тобто сяйво, блиск.
А можете розповісти, от давайте Олена розкаже нам про сяйво і навпаки. Як ви охарактеризуєте свою колегу?
Ой, а, просто сяйво, не знаю, воно повністю її описує, повністю в мене асоціація зразу йде, коли кажуть сяйво, або тільки я чую sunshine, в мене зразу shine так в голові виділяється, я згадую Дашу. А, вона завжди відблискує, вона завжди якась така, не знаю,
Яскрава.
яскрава, так. Я не з-, м-, мені важко насправді підібрати слова, це просто такі відчуття.
Це слово, яке точно її описує просто.
<laughs> Так, це такі мої внутрішні відчуття до неї.
А сонце? Як Олена охарактеризує? Вона така сонячна дівчинка, мила, спокійна, чи все-таки...
А коли я її перший раз побачила, коли ми почали спілкуватися, в мене одразу е, почала асоціюватися Олена з сонцем. Я не знаю, чому навіть так вийшло, але е, вона завжди посміхається, вона завжди якось від себе в неї віє добротою, якоюсь яскравістю. Тому я думаю, сонце це прекрасно описує нашу Олену, нашу Сані. От. І через то, можливо, так.
Давайте повернемось до ваших пісень. Якщо говорити за вашу концертну діяльність, де ви виступаєте, чи співаєте на якихось заходах, в квадраті, чи за межами? Розкажіть про, про це.
Е, так, ми приймаємо участь у багатьох заходів квадрату. Е, також е, виступали е, в Щедрику, там, де нас помітила та дівчинка. От, е,
Чому важливо зараз популяризувати українську пісню?
А, тому що зараз такі часи, коли українці згадують все забуте, коли вони хочуть це повернути в життя, коли вони хочуть відродити якісь звичаї наші. І я вважаю це повністю правильно, я це дуже-дуже підтримую. От, і саме тому а, ми вирішили долучитися до цього, зробити свій внесок і показати, знову ж таки, українцям, що а, в нас дуже-дуже класна культура і що ми, ми просто, ми просто нереальні. Отак.
У вас виходить.
<laughs> Дякую.
Розкажіть про пісні, про вас вийшла нещодавно і нова пісня «Залишся». Розкажіть про неї. Це авторська пісня чи також переспівана українська народна?
Це авторська пісня.
Хто автори?
Е, текст ми писали разом. Ми е, сиділи разом, гуляли, е, почали писати. Е,
Про що пісня? Які там слова от вам? Все-таки, якщо писали разом, то мають бути якісь асоціації. Чи сходились у вас в цьому думки? Тому що в кожного своя історія може бути, хтось по-іншому бачить. Як тут знаходили спільну мову?
От в цьому було трішки важко, тому що взагалі пісня а, про почуття, про стосунки і...
Я впевнена, що історії не однакові.
Так, так.
Тому...
так, тому що почуття в кожного різні, і якось написати щось спільне про почуття разом, і щоб це відтворювалось однаково, це було дуже важко, і, в принципі, м, це нормально.
А чи звертались ви, коли вже написали слова, чи звертались ви до когось за допомогою, щоб вам допомогли якось структурувати, або, можливо, якісь слова замінити, допрацювати, чи повністю самі?
Повністю самі. А, насправді ми з Дашою любимо писати вірші. І ще до того, як взагалі створився гурт, особисто я писала вірші, Даша писала вірші. Ну, творчі люди, <laughs> все ж таки.
А музика? Хто пише вам музику, чи ви купляєте десь? Як це створюється?
А музика в нас створюється на базі молодіжного центру «Квадрат». Створює її нам е, наш шановний <laughs> Зорислав. От. А взагалі правильно називати Зорік Біц. От, це його такий...
Це звукорежисер?
Так, це наш звукорежисер.
Він пише біти, е, зводить нам всі пісні.
Музику на першу пісню писав також він?
Так, так, всю музику пише він, ми йому повністю довіряємо в цьому ділі.
Так.
А чи були у вас якісь, можливо, ви хотіли щось там повільніше, швидше? Він дослухався до вас, ви давали якісь свої підказки, настанови, все ж таки пісня ваша, слова ваші.
Постійно таке, <laughs> чесно кажучи.
Але насправді, коли е, він каже, що, наприклад, тут би звучало так краще, ми дуже часто дослухаємося до нього.
Ви йому довіряєте?
У нас взаємний зв'язок.
Тобто, якщо ми там щось хочемо виправити, ми кажемо йому, радимося з ним. Е, і якщо він також бачить це, що буде класно, він це робить.
Окрім звукорежисера, хто ще працює над створенням пісні, яка у вас команда? Чи є вона, наскільки вона велика?
А в нашій команді є невід'ємна наша частина, це наш наставник Владислав Драчук, який, а, займається організаційними питаннями і дуже-дуже допомагає нам, а, і в моральному плані. Він завжди біля нас, він завжди нас підтримує, він завжди нам підказує, якщо щось не так.
Допомагає, ми завжди м- знаємо, що можемо звернутися саме до нього, тому це невід'ємна частина нашої команди, без якої не...
Він для вас як батько.
Так.
Можна так його назвати.
Так і є.
І порадами, і підтримкою ви можете звернутися в будь-який момент до нього.
Так.
Це круто мати таку людину.
І ми впевнені, що навіть, а, поза роботою, а, в звичайному житті, ми також зможемо до нього звернутися в будь-який момент, і він нам допоможе, тому що ми, ми стали як рідні. Справді, наша команда – це наша сім'я.
Хочеться наостанок поговорити про майбутні плани. Розкажіть, про що ви мрієте? Можливо, все-таки, до чого ви прагнете, яким ви бачите свій гурт в майбутньому? Це авторські пісні, це переспівування народних. В чому ви хочете більше розвиватися?
А ми хочемо тримати баланс, ми хочемо, щоб в нас були і переспівані пісні, а, і були авторські, тому що, а, переспівані пісні, вони більше про Україну, про, ем, якісь події загальні. А авторські пісні, вони йдуть більше від нас, більше про наше життя, про наші якісь емоції, е, почуття і так далі. От, тому ми хочемо тримати оцей баланс, щоб було і те, і те.
Дар'я, як ви бачите розвиток гурту? У вас повністю сходяться думки з Оленою?
Так, тому що ми це доволі часто обговорюємо. Ми взагалі звикли так, що в нас все обговорюється. Е, навіть якщо якісь непорозуміння, хтось щось е, ображається, але таке дуже не часто буває. От, ми привикли одразу все обговорювати, сіти, сісти, обговорити, і тому плани ми теж обговорюємо майже кожен тиждень. <laughs> От, тому так.
Насправді дуже круто, що ви бачите своє майбутнє разом і що ви працюєте, у вас сходяться мрії. Це дуже круто. Я дякую вам за ефір. Я бажаю розквіту і популярності вашому гурту, аби ваші подальші пісні набирали мільйони переглядів на Ютубу. Дяк...
Щиро дякую вам.
Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас у гостях гурт «SunShine», дівчата Івашків Олена та Янченко Дар'я.